Друзі, давайте приготуємо сьогодні смачний та корисний пиріг з гарбузом.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Друзі, я вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної випічки з гарбуза. Оскільки зараз розпал пори цього продукту, зараз вам покажу, що можна приготувати. Дивіться. А, який він ароматний, рум'яний, ось такий от насипний пиріг з гарбузом. Ну, це дуже просто готується. Я би сказала, що це лінивий пиріг, тому що саме тяжче в цьому рецепті – це дочекатися, поки пиріг вистигне, щоб потім його нарізати на порційні шматочки. Дуже смачно. Звісно, я приготувала його на корисний мотив, тому що в складі цільнозернове борошно і манна крупа з твердих сортів пшениці. Цукор я замінила на хороший цукрозамінник, тому сміливо можна готувати, хто притримується правил здорового харчування. А взагалі-то ви можете його е, зробити під себе, додати цукор, додати все, як звичайно в класичній випічці. Дуже смачний пиріг, я його готую досить часто, сьогодні вирішила поділитися із вами, тому що це просто, це швидко, з того, що є в холодильнику, і дуже смачно. Дивіться це відео, зберігайте рецепт і нагадуйте, хто вже забув.
Починаємо приготування з підготовки начинки. Всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. Отже, я беру гарбуз, почистила його від шкірки і буду натирати його саме на дрібну тертку, щоб він точно гарно пропікся і вам не довелося перед додаванням його в пиріг протушувати трохи. Далі в мене завалявся ось такий апельсин, можна замінити на лимон, просто сік візьміть від половини лимону. Я зняла цедру і додала сік цілого апельсину. Далі додаємо цукрозамінник або цукор. Сьогодні в мене це суміш стевії та еритритолу, і все відставляємо в сторону. Далі готуємо основу. Всі інгредієнти знову ж таки перед вами, тож ставте на паузу і швидесенько готуйте. Або шукайте все в описі під цим відео. Для приготування основи нам необхідно просто змішати всі сухі інгредієнти: борошно, манну крупу, цукор або ж цукрозамінник, дрібку солі обов'язково та розпушувач. Перемішуємо все до однорідності і все, основа готова. А далі беремо форму для запікання. Я беру ось таку, напишу параметри, вона досить велика, пиріг виходить по площі великий, але не високий. Хочете брати вищий, беріть меншу форму. І далі все. Спочатку насипна основа, далі начинка, насипна основа, начинка і верх обов'язково насипна основа. Все, тепер беремо, робимо або ножем, виделкою, чи ось так, як я, шпажкою, дірочки для того, щоб Розкладене ось зверху вершкове масло і молочко гарно просотали пиріг. Все, заливаємо молоком, знову ж таки, всі інгредієнти можна замінити на рослинні. Ставимо у вже розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось такий красунчик готовий. Але ми його поки не чіпаємо, залишаємо його повністю вистигнути для того, щоб він гарнесенько нарізався ось так. Я роблю це лопаткою звичайною. І не приставав до форми. Ну, вже дуже смачно, тому зараз будемо обов'язково куштувати. Тримає гарну форму. Бачите?
Ну що, друзі, момент Ікс, як бачите, я розрізала вже пиріг. Це дуже смачно, ароматно, класно тримає форму, він пропікся. Ну що ж, пробуємо. Дивіться, який він. М-м-м. Це суцільна ніжність. Погляньте. Дивіться. Він тане у роті, він дуже-дуже смачний. Гарбуз приготувався так, як має бути. М. Рекомендую, хто давно ще не готував, поки пора гарбуза, готуйте обов'язково, тому що це, м, це дуже просто, але так смачно. Ніжнесенький гарбуз. Відчувається, до речі, цедрова нотка. М. Зараз мені до кави буде дуже смачно. Тому рекомендую рецепт обов'язково на сто відсотків. Приготуйте, будь ласка, і за моїм варіантом, тому що ну, це дуже смачно. І до того ж корисно. Усім смачного!
Друзі, ну я дякую за те, що ви готуєте завжди зі мною. Я бажаю вам затишку в домі і, звісно ж, смачних пирогів. Не забудьте підписатися, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки і пишіть обов'язково коментарі. Підкиньте мені, будь ласка, декілька варіантів ще гарбузової випічки, яку готуєте саме ви. Цікаві, обов'язково приготуємо разом.